От проти пістиків найкраще нагоди й не вигадаєш. Буде буст для Мейса, скоріш за. А! Підстава! 3-2-2 шер поставив. Поставив проти себе, я вам говорю, і на відразу хаєшку в'їбало. І другою, сука! <laughs> Отак от наказали. За те, що ткнув лівою кнопкою по тімейту. О, другий пішов. <laughs> Я не знаю, такий момент фановий якийсь. Різнув. Я розумію, що я не спеціально це зробив, але відразу дві хаєшки на голову падає, і його за це рішення хоронять. Є утіліті, ну і все-таки зачепитися за раунд треба спробувати. Чого б і ні, може і спрацює. І таке інколи буває, мало, правда, на прийомці хату стоїть, позиція прям ультимативна, щоб робити 1, 2, 3 кіли. Мало. О, полюбляю такий момент, а там флешка в обличчя прилітає, незрозуміло, правда, що за флешка, від кого вона була, але тим не менш, як же довго мало живе, вистріляв всі кулі, з юспка ще й встигає затикати гравця. Ну все, друзі, Салтовський один і теж отримає по голові від мало. Як він жив? Скільки часу він там стрілявся? Поясніть мені, що сталося. Із МПшки все вистріляв, із юспа його не вбили, він сам нікого не забрав, встиг зарелодитися, і тільки тоді він зробив парочку кілів. З гарними ганами, з калашами, може навіть АВП у когось буде, 2707. Можливо, якраз таки така у нього ідея є, залишити бабку, щоб дропнути цей девайс своєму тімейту. Кйопа! <laughs> Кйопа якийсь... Димом забрали! Він відкинував дим, а АВ не забрали. Я хочу повтор. Будь ласка, повтор! Як це рідко відбувається? А ну, реплей, будь ласочка. Я тільки це помітив. Дивіться! Бам! <laughs> Нічого собі! І таке може бути. Просто типи на рівному місці смоктали раунд проти одного калаша і чотирьох юспів. Ну, може там не чотирьох юспів, а проти трьох юспів якогось дігла щось там, здається, якийсь недефолтний пістик з'являвся. Ну, сам факт, що це сталося. <laughs> Саусол. По-по-по, Саусоль. А він нас догоне? <laughs> Бля, скільки він часу на це витратив? Ти водиш? Ні, ти водиш. Ну добре, я воджу. Ну ви розумієте, що людина, яка просто, по суті, від нього бігала, вона йому весь час згаяла. Замість того, щоб Саусоль там пішов, поборовся за бомбу, йому приходилося <laughs> шукати гравця, який весь цей час бігав по сайту. До речі, якщо встановити на шорт, то взагалі все шикарно буде. І такі думки, скоріш за все, пешні якраз таки переслідують. Чи не переслідують? Переслідують, друзі. Заснув сьомий номер, якщо що.
Вибачте мене. А він не вірить навіть в те, що бомба дефюзиться. Не, ну це демки, це демки. Розумом зіграв. А в цей момент Бліц крадеться по шорту, причому розминувся з усіма, Саусоль на low HP зараз буде страждати від Бліца, да, дуже просто, дуже легко, але Алекс не палиться досі. Знає про гравця на партах, Алексу треба, можливо, когось вже забирати, то бля, який провал! <laughs> Сидів, чекав, і в підсумку дочекався. Але Тусканчик морозиться. Ну, позиція сама проста, сама дефолтна. Варіантів небагато де залишитися. Тусканчик, да, його виходять і відразу розпікують, забирають. Паха-ха-ха-ха-ха, 616. Вони що, знущаються над нами? В одного нік ха-ха-ха-ха-ха, а в другого паха-ха-ха-ха. Це пиздець якийсь. Ну ось вони. Ха-ха-ха-ха-ха-ха і паха-ха-ха-ха-ха. <laughs> Максимальна креативність від людей під'їхала. Але на Дасті другому можна знаходити фраги, і mid відкупорювати, на лонгу стрілятися, і від Б, якщо пачка встановлена з платформи, контролювати. Головне знайти для себе ці можливості, і можливості в цілому знаходяться. Час від часу, куди поліз демки. Тебе тімейти досі не пройшли long, друже. Ой-ой, а де дим на прохід? А бомба як повинна зараз пройти? Диму ж немає. Хлопці. Нічого не розумію. Вітанечка, передали гору, там випала бомба, і Квем. Ну, в цілому він може просто disconnect прописати, і тим самим. Здається, він <laughs> disconnect і прописав, якщо я не помиляюся. <laughs> Все? Ми заради цього сиділи стільки? А як же комбек? А в чому була задумка, не маючи смока, на просвіт грати з бомбою через long? Є дим, є щипці, ну і в цілому 4 гравці на арморах. У Ілюмінар може спрацювати. Пікати Сінерс під флешку Сіті також не може, тому що елементарно немає таких гранат. З паваку виходить, дві голови вішає. Оце так розкидав всіх наліво і направо. Ну і залишається лише один Зетко. На дефолті стріляється непогано. Зетко triple kill. І четвертого може добирати, та ну не кажіть мені, що він зараз раунд 1-4 забирає Зетко! Оце так провал! Нічого собі, а п'ятого не дісталося. А можна було б і п'ятого оформити, якби дали. Ну він і сам непогано дав, подивіться, що витворяє першого, другого, третього, говорить, і четвертого хоче. Ну і ось від красунчик сам підпригнув, і Зетко взагалі фліконув якось по ньому. І виграти бажано.
О, знову піджим від Майкро. Він таке вже робив, але не факт, що спрацює цього разу. Треба забрати хоча б кого-небудь. Ой, розгубився. Маленький. Оце так паніку спіймав. Ви знаєте, що є таке, як панічний напад, хотів сказати, панічна атака. Ну, в цілому, панічний напад. Оце приблизно Майкро те саме було. Причому в прямому ефірі ви це побачили, друзі. Не треба ніяких пруфів, не треба шукати в інтернеті, гуглити, що це таке. Людина просто перелякалася. Побачив першого, почав стріляти, свічнувся на девайс, <laughs> свічнувся на гранату, дістав ніж, побіг кудись. <laughs>